Друзі, на Wall Street з'явився новий цікавий продукт, який я не рекомендую рітейл-інвесторам. Я вважаю, що він занадто складний, але, можливо, тим професійним інвесторам, які дивляться сімейний бюджет, буде цікаво дізнатися про QQA. Це Invesco QQQ Nasdaq Advantage. Вони зробили дуже цікаву стратегію. Я навіть поговорив з менеджером цього фонду і сподіваюся, що зрозумів, як вони її роблять. Тобто такі продукти, вони називаються Income Generation, Downside Protection і Growth Participation. Це можливість якби отримувати дохідність NASDAQ, ну, меншу дохідність, ніж NASDAQ, але з певним захистом. А вони це реалізовують через put-опціони, і вони генерують distribution yield досить високий, він зараз порядка 10%. Тобто інвестор, якби проінвестувавши в NASDAQ, отримує 10% річних через оці виплати щомісячні через опціони, ну і також бере участь в зростанні чи падінні NASDAQ, але ця виплата, вона її згладжує, ну і зменшує upside, якщо, звісно, NASDAQ буде далі так рости. Не знаю, чи зрозуміло пояснив, бо це дуже важко, <laughs> повірте, зрозумілою мовою пояснити, що вони роблять. Але на Wall Street запустили такі продукти на S&P 500. JP Morgan дуже успішний в цій ніші. Ось Invesco на свій флагманський QQQ теж зробив продукт з дуже-дуже помірною комісією 0,29%. Тому, якщо вам хтось буде далі робити опціонну стратегію, порівняйте її з тим, що робить JP Morgan на опціонах, порівняйте її з тим, що робить Invesco, і задайтесь питанням, хто робить краще. Я дуже вдячний за ваші лайки і за підписки на сімейний бюджет. Порекомендуйте, будь ласка, канал друзям.